Ми відкриваємо перший FrancoFest!
Ось цими словами і розпочався FrancoFest. На відкритті продемонстрували відеовізитівки учасників фестивалю. До участі зголосилося 24 колективи з різних куточків України.
Коломия має право проводити такі фестивалі, тому що Коломия найстаріший в Західній Україні. Це є театр, який більше 170 років, більше 175 років. Тому Коломия взяла таку на себе ініціативу провести перший фестиваль, такий якраз іменно юнацький, дитячий, щоб молоді таланти себе розкрили. І тому ми надіємося, що ми знаємо, що є більше 20 учасників, і віримо, що тут будуть нові таланти.
Ця когорта театральної спільноти, вона є тим підґрунтям, з якого потім виростають класні актори нашого українського театру та кінематографії.
Географія учасників першого відкритого FrancoFest досить велика – від Коломиї і до Миколаєва чи Житомира. До показу заплановано 27 постановок.
Ми відбирали вистави дуже сумлінно, тому що заявок було набагато більше, але для того, щоб коломияни подивилися дійсно якісний продукт, щоб вони хотіли ще повертатися на наші представлення театральні, то ми мусили відбирати колективи, щоб показати коломиянам хороші вистави, хороші колективи. Це і студентські, і незалежні театри, і молодіжні, і діток маленьких дуже багато. Є вистави, де грають п'ятирічки.
Участь у фестивалі, окрім коломиян, взяв і народний театр молоді «Сілентіум» із Калуша.
Тільки дізналися, що в Коломиї організовується такий чудовий фестиваль, навіть думок інших не було, тільки їхати, готувати нову виставу і їхати, їхати, їхати. Бо фестивалі – це перше, це спілкування, це обмін досвідом, нові знайомства, купа нових емоцій і позитивних емоцій переважно.
Очолює професійне журі фестивалю актор театру та кіно, театру драматургів з Києва Остап Дзядик.
Для мене приємно і честь бути тут. І найголовніше це те, що це дитячо-юнацький фестиваль, це наше майбутнє. А для нашого майбутнього ми маємо робити все від себе можливе. І тому як може не зацікавити те, давати дорогу або направляти наше майбутнє для того, щоб наша країна жила, наша культура жила. Це дуже важливо.
Впродовж 5 днів на сцені Коломийського народного дому зранку і до вечора показуватимуть різножанрові вистави від 4 до 8 постановок на день. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».